Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Принцеса на горошині». Жив колись один принц, і захотілося йому одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні? Цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалося, що щось не так. От він повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода. Гуркотів грім, спалахнула блискавка, а дощ лив, як із відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король підійшов відчинити. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода стікала по її волоссю і по платтю на носки її черевиків і витікала з-під каблуків. А вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже й самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину. Потім узяла 20 матрасів і поклала їх на горошину. А тоді ще 20 перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було у моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях. Просто жах.
Тоді всі побачили, що це справжня принцеса. Якщо вона крізь 20 матрасів і 20 пухових перин відчула горошину, такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевно, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв.